Минулої програми у нас був Андрій Шевченко, ми зловили його на слові. Він сказав, що на цьому матчі на стадіоні «Динамо» нарешті з'явиться його дружина із дітьми, і двоє дітей.
І двоє дітей.
Да. І це, до речі, було вперше, коли двоє дітей і дружина дивилися матч на стадіоні. Ми не можемо вам не показати, а, власне, красу і гордість теж, так?
Так.
Майбутнє, можливо, українського футболу, хоча й англомовне поки що, правда?
Так, так.
Давайте подивимось, як дивилися, стежили за матчем з віп-ложі, звичайно, а, обидвоє синів, Джордан і Крістіан, і е, дружина Крістін Пазік. Отже, слухайте,
Яких, яких впіймала, ну точніше дочекалася перед стадіоном наша журналістка Ярослава Шумик.
більше того, вони, дивись, як добре виховані. От зараз поцілунок.
З сестрою, з рідною сестрою Андрія Шевченка.
Так, а це племінничка, це між собою виходить двоюрідні, так, дітки?
Та, а це та Настя. Так, так, так. Оце уже Джордан.
Настя і Джордан, так?
Знайомтесь, це Джордан ближче.
Да. Ну, Джордан більше любить поки що карате, да, як ви бачите, аніж футбол.
Та, він, та, схоже, ще не визначився, ким він буде, каратистом чи футболістом. Тобто, але нічого, татко йому допоможе визначитися.
Ну, мамі він сказав, що він буде кінозіркою, але я думаю, що сам Sheva буде, в принципі, не дуже за.
Так, так. І ось показує, як він любить свою двоюрідну сестричку.
Ну, але потім чомусь вони розбіглися в інші боки, тому що дівчата з хлопчиками в такому віці товаришують погано.
<laughs> Ось. Так, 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 так. І доволі скромним був Крістіан, але Ярослава поспілкувалася і з мамою, і з старшим сином. Мама люб'язно дозволила це зробити. Ми хочемо вам дати послухати, як це було, наш ексклюзив.
Вітаю вас, Крістен, так приємно вас бачити.
To meet you. It's just good weather.
А ви давно приїхали?
When did you come?
Um, we've been here on and off for a while.
А ми приїхали вже кілька тижнів тому, вже деякий час тут, у Києві.
Been here for a bit now, couple couple weeks.
You are the main present for the birthday of your husband.
А ви знаєте, що саме ви є головним подарунком до дня народження вашого чоловіка?
Your
Uh, well, <laughs> thank you.
Ой, дякую вам, ми завжди разом на дні народження, це особливий час для нас всіх.
No, all we're always together on on birthdays. So yeah, it's a big, it's a, it's always a special time.
Андрій розповів в інтерв'ю нашому каналу, що присутність дітей на матчі – це буде для нього найбільший подарунок.
he told he told our channel that the kids, they will be the main present at the game.
А ви йому готуєте щось особливе, можливо, поїдете на гру в Молдову чи залишитесь тут?
Um, do, do you have something special for him? Are you traveling to the um, to Moldova maybe, or just here in Kiev?
Ні, ми залишаємось в Києві, хлопчики ще маленькі, ми його зачекаємо тут, будемо дивитися гру «Динамо» по телевізору.
Um, no, we stay here in Kyiv. The, the boys are quite small, so we'll wait for him and we'll watch him on, on Dynamo on, on the television.
Hi. Hi. Do you know that it will be soon your father's birthday?
Ти знаєш, що у твого тата скоро день народження?
Так.
Uh, What present will, will you, you make?
А який подарунок ти для нього готуєш?
Я подарую йому ліхтарика.
Твій тато сказав, що любить тебе настільки, що ти будеш його найкращим подарунком.
Do you know he told that he loves you so much that you'll be you'll be the main gift.
Так, звісно.
Can you say go Dynamo? Say let's go Dynamo.
Oh yeah,
Вперед, «Динамо»!
Не можу не сказати, чекаємо знову на сімейство Шевченків на наших українських стадіонах і далі, хто зна, можливо, на наступне інтерв'ю українською мовою.
Такий ексклюзив.
Все.